Швейцарія – єдина нескорена країна на землі. Нікому ніколи за останні століття не вдавалось завоювати цю державу, навіть Гітлер зазнав невдачі. Проаналізувавши всі відомі дані, мені стало зрозуміло, чому так відбувається. Перше, на що наткнуться нападники, це бомби, які будуть направлені не на ворога, а на швейцарців. Вони, очевидно, не будуть бомбити міста, де живуть люди. Замість цього вони будуть руйнувати свою прекрасну інфраструктуру. Що завгодно – дороги, мости, тунелі. Швейцарія має вибухівку у всій своїй інфраструктурі. Це може здатися безумством. Але оскільки Швейцарія прагне уникати конфліктів і має лише кілька наземних маршрутів через гори, що оточують більшу частину країни, швейцарці побачили в цьому чудову можливість створити те, що вони вважали необхідним захисним механізмом, щоб запобігти Гітлеру у Другій світовій. Але одна з причин, чому великі європейські наддержави не завоювали Швейцарію, полягає в тому, що ці наддержави вирішили, що, ймовірно, було б добре мати буферну зону. Ідеальним місцем була саме Швейцарія. Вона була нейтральною державою в центрі Європи з тих пір. Звичайно, я маю на увазі абсолютно нейтральною. Країна лише двадцять років тому стала частиною Організації Об'єднаних Націй, хоча вони не є членами НАТО чи Є С. Хоча Швейцарія зараз не воює, вона все одно може зібрати мільйонну армію майже миттєво. Крім того, швейцарська армія досить помітна, незважаючи на те, що вони, швидше за все, ніколи не будуть воювати. Цікавим залишається той факт, що всі швейцарські чоловіки повинні служити в армії. А ті, хто брав участь у цій обов'язковій військовій службі до дві тисячі сьомого року, зберегли все своє спорядження, включаючи форму, автомати та боєприпаси. Щоб, якщо почнеться війна, вони могли негайно одягнутись вдома, взяти автомат на спину та відправитися на передову. Це геніально в деякому сенсі, але в основному це просто безумство. І це ще не все. Ви коли-небудь думали, що можуть швейцарці ховати в горах? Можливо, гроші чи золото, але насправді у швейцарських горах є секретна авіабаза, де зберігаються ей вісімнадцять Hornet, які завжди готові до польоту. Уявіть собі пілота ве пе ес Швейцарії, який запускає двигуни еф вісімнадцять Hornet за камуфляжними дверима гори, готового злетіти і швидко атакувати ворога. Крім того, оскільки ця інформація є надзвичайно конфіденційною щодо місця розташування бази, вороги, швидше за все, не помітять її. Коли Гітлер захопив більшу частину Європи, швейцарці зрозуміли, що їм потрібне місце, куди вони могли б відступити в разі вторгнення Гітлера. Крім того, багато людей пішли в гори, щоби побудувати бункери та тунелі, оскільки більшість населення живе на рівнинах, які легко доступні у воєнний час.
Але бункери є не тільки в швейцарських Альпах. Розумієте, тривалий час у Швейцарії закон вимагав будівництва безпечного місця, який міг би вмістити всіх жителів приміщення. А що якщо у двері постукають ворожі танки? У швейцарців і на них знайдеться управа. Ворогу доведеться мати справу з танковими пастками. Ви мене правильно почули, танкові пастки. Це довгі черги гігантських бетонних блоків, спеціально розроблених для перекриття резервуарів. І ви бачите ці будинки? Насправді це бойові позиції, замасковані під будинки. Саме так швейцарці сховали гармати, які могли застосувати, коли танки намагалися пройти через пастки. Це річка Рейн. Витік цієї річки знаходиться прямо в межах Швейцарії. І він пролягає через значну частину Західної Німеччини і врешті-решт опиняється у Нідерландах. Що жахливо, так це те, що Швейцарія погрожувала отруїти Рейн і, в свою чергу, весь кордон Німеччини, якщо вони намагатимуться вторгнутись. Трохи агресивно, але, як бачимо, дієво. Очевидно, що цього ніколи не відбувалося, принаймні навмисно. Розумієте, Швейцарія дійсно отруїла Рейн у сімдесятих роках. Але це сталося випадково. Але залишається незрозумілим одне: у Гітлера насправді був детальний план вторгнення в Швейцарію. То чому ж він цього не зробив? Що ж, це досить складна тема. Історики дотепер сперечаються, чому Гітлер так і не напав. Історики кажуть, що однією важливою причиною було те, що Німеччині було важко в Росії. Німеччина могла б легко вторгнутися в Швейцарію, але це коштувало б їй занадто багато ресурсів, які Німеччина просто не могла дозволити собі витрачати в цей час. Співпраця зі Швейцарією також виявилася досить корисною для німців, оскільки Швейцарія повинна була постачати Німеччині ресурси в кредит, за які їм, очевидно, не потрібно було платити наперед, в рамках контракту. Крім того, Німеччина могла продавати своє золото Швейцарському національному банку в обмін на іноземну валюту, не доводячи його походження. Таким чином, вони могли продавати золото, яке вкрали у країн, у які вторглися. В обмін на це Швейцарія могла б залишитися осторонь війни і продовжити торгівлю з союзниками продовольством і вугіллям, які їм дуже потрібні. Зараз, після закінчення війни, ці речі виявилися досить суперечливими. А як ви гадаєте, чи справді стало це вирішальним моментом в історії швейцарського нейтралітету?